Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження про перший поєдинок раунду плей-офф Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого Динамо Київ Україна, Ред Булл Зальцбург Австрія, який розпочався з пресингу номінальних гостей, на що кияни відповідали різкими небезпечними контратаками. Реальний шанс забити мав Ярмоленко на дев'ятій хвилині, але, отримавши м'яч по правому краю штрафного суперника, не пробив одразу, а вирішив підробити м'яч. У результаті обвести двох захисників, які його нагнали, не вдалося, і момент був втрачений. Динамівці добре комбінували. Ярмоленко на розвороті у штрафному майданчику Зальцбурга втратив м'яч. Перспективна атака зірвалася. Потім давав пас п'ятою в карному, але Караваєв наздогнав кулястого вже за лінією. Андрій був на поготові і ледь не використав помилку захисту, але воротар суперників Бласвіх виявився першим на м'ячі. Удар Ваната з розвороту у штрафному майданчику в останній момент блокували захисники. І перша ж вдала контратака Зальцбурга призвела до успіху. Провал у центрі оборони, де вільний Нене Доргелес вражає дальній кут нуль один, двадцять дев'ята хвилина. На жаль, шкода, але ж можна грати із Зальцбургом з позиції сили зокрема, що вже довели динамівці. Потрібно лише матеріалізувати свої моменти, які будуть у голи. Тільки ось забили знову суперники, які після перерви запресингували киян біля динамівського штрафного майданчика. Бущан відбив удар перед собою і в боротьбі Караваєв підчепив ззаду Єо. Пенальті, яке чітко реалізував Мауріц К'єргор на сорок дев'ятій хвилині нуль два. Ось тепер і подивимося, на що здатні кияни у протистоянні з сильним суперником, який після другого забитого навмисно віддав ініціативу киянам і в контратаці ледь не забив третій, якби не Бущан, який продемонстрував е, приголомшливу реакцію, коли відбив удар в упор, а з повторним впоралися вже Бущан на пару із Поповим. Пронесло. А от хлопцям Шовковського постійно не щастило. Завершальний удар не йшов, хоч ти трісни. Вже коли, здавалося, нічого не заважає Брагару, що вийшов на заміну, замкнути дальню штангу після класного закидання з лівого краю Шапаренка, то м'яч стрибнув по нозі і полетів не в кут воріт, а повз стійку. Ну а коли Кулястий після подачі кутового та удару головою Попова влучив у штангу, взагалі жодних слів уже не вистачало для опису всього того, що відчував я та певен мільйони українських вболівальників по всій Європі. Ну як же так, скільки вже можна? Просто непруха якась, не фарт, не вдача. М'яч уперто не хоче заходити у ворота Зальцбурга. Хоч ти трісни, повторюю.
Були ще моменти, але до нормального завершального удару справа так і не дійшла. Динамо Київ програв перший матч плей-офф поточної Ліги чемпіонів Зальцбургу нуль два і має невеликі шанси на сумарний успіх. У будь-якому разі команді Шовковського потрібно продемонструвати в австрійців відповідці все, на що вони здатні, і готуватися до євроосені. Все питання, в якому турнірі – Лізі чемпіонів чи Лізі Європи. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.